Гарного вам перегляду, гарного. Слава Україні! Вчора був День Святого Миколая. О, що вам сказати, я намагався на дітей більше внимання обращати. Ось. Ну, якось, ну, зрозумів, що вони без мене гуляють. Без мене гуляють, не я їх воспитував, не я їх бужу, так сказати. Ось. Не я двері відчиняю. Ось. Але все одно, ну, наприклад, в мене день пройшов дуже гарно, я дуже щасливий. І, ну, ми ж на самом деле українці друг друга любимо. І в співвідношеннях не передавлюємо ручку газу, так сказати, там, тормозу, ось. І сподіваюсь, не сильно вже затягнути. А перемога, вона, ну, є відчуття, що незабаром. Дякую.